Доброго ранку, малята, хлопчики та й дівчатка. Їжачок-хитрячок із голок та шпичок. Пошив собі їжачок піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натискає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Так, діти, сьогодні нас їжачок скликає до себе на обід. А на обід сьогодні їжачок для вас приготував, подивіться, що це таке. Зараз ми з вами підгадаємо. Соковите, червоненьке, кругленьке та солоденьке. Що це таке, діти? Так, це яблучко. Подивіться, воно і солоденьке, і смачненьке, і кругленьке. Так. Лампочка вгорі горить, стала лампочка смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Що це таке, діти? Так, це грушка. Грушка ось такою вона має груша форму. Вона буває в нас і жовтенька, і зелененька. Далі слухаємо ще, що їжачок приніс. Вона зеленими висіла, але від спеки посиніла. Це в нас, діти, що? Сливи. І сьогодні ми з вами будемо клеїти тарілочку, а на тарілочки в нас будуть, давайте з вами скажемо одним словом, що це в нас? Фрукти. Молодці! Для цього нам з вами потрібно тарілочка. Заздалегідь вже приготовили кругленької форми. Так, зелененьке яблучко. Яблучко ще якого кольору? Червоненьке, молодці. Грушка якого кольору? Жовтенька, умнічки, молодці. І сливки. Скільки сливок у нас? Давайте порахуємо. Один, два. Всього сливок скільки? Дві сливки. Умнічки. І так, беремо спочатку ми з вами, розкладемо. У нас будуть ось тут лежать яблучка зелене, жовтенька грушка, червоненьке яблучко. І розложимо сливки, дві сливочки. І так, візьмемо спочатку червоненьке яблучко, намажемо клеєм. Ретельно мажте клеєм, ручкою одною підтримуйте, тримайте. Так. І приклеїли. Так.
Беремо тепер грушку. Грушку намазали теж клеєм. Другою ручкою підтримуйте, допомагайте собі. Ось так поклали на тарілочку. Беремо тепер зелене яблучко. Так, кладемо яблучко на тарілочку вже готове. І сливку. Спочатку одну сливку намажемо. По всім краям мажемо клеєм. Приклали сливочку. Другу тепер візьмемо. Так, ось такі в нас фрукти вже лежать на тарілочці. А ще давайте ми з вами намалюємо, тут щось трошечки не вистачає, правда? Що треба намалювати яблучкові? Хвостика. Візьмемо олівець кольоровий коричневого кольору і домалюємо хвостичок для яблучка, грушки. І ще для яблучка червоненького намалюємо. І для наших сливок. Ось так дві сливки в нас буде висіти. Ось така в нас тарілочка получилася, діти. В мене получилася, подивіться, яка тарілочка для їжачка з фруктами. А тепер я чекаю, діти, на ваші тарілочки з аплікацією. До побачення, малята!